Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді гравер від компанії ЗЕНІТ, артикул З Г двісті п'ятдесят М. Постачається в пластиковому кейсі. До речі, давно е, не бачив я Зенітів, вони зробили ребрендінг, тепер у них це пише англійською, англійськими буквами, бо раніше писало, наскільки я пам'ятаю, російськими. Постачається в такому ось кейсику. Кейсик, кейсик виконаний з максимально дешевого пластику, але виконаний досить якісно. Майже не проминається. Защіпки, звісно, пластикові і такої досить смутної якості, точнішої якості, а товщини вони тут менше міліметра, напевно. Так що я думаю, якщо часто відкривати, закривати, то вони досить швидко відламаються. Комплектація і вигляд в нього ідентичний з брендом, який мені досить тяжко виговорити, або навіть зрозуміти, як він вимовляється. Да, ось тут, ось, ось тут, ось він. У нас вже було відео на каналі про нього. Виглядає точно так само. Абсолютно просто інший колір і інший логотип. По комплектації у нас те ж саме, ліфт весь в мастилі транспортувальному, підставка під нього, точно такий же самий гнучкий вал і набір всяких, всяких, всяких насадочок. І також є зміна цанга меншого діаметру, але, до речі, мушу сказати, що тут якось е, насадок набагато менше. Або тут чому, чогось не вистачає. Тут є, ага, тут є, є два сверла і більше ніяких насадок немає. Це все е, змінні наждачки і так далі, а на що їх кріпити, чомусь не поклали, непонятно чому. Перейдемо до інструменту. І перше, що я хочу е, подивитися, це те, що тут е, зажим цанги виготовлений нормально, тому що на тому девайсі зажим цанги був не відфрезерований, тут у нас все добре. Ну, я так розумію, що вони точно збираються на одному заводі, тому що вони, ну, абсолютно ідентичні. По кнопкам керування в нас кнопка увімкнення, виконана з звичайного перемикача, і вона так втоплена типу в корпус для безпеки, але якщо будете працювати в рукавичках, нажимати її е, трішки дискомфортно. Також є зверху колесо регулювання обертів, воно тут у нас від одинички до шести, потенціометром перемикається. Також є швидкий доступ до зміни щиток. Тут двигун щітковий, також кнопка фіксації шпинделя. Оп, і можемо собі крутити. Також оця штучка відкручується заради того, щоб зафіксувати гнучкий вал. По характеристикам ми тут маємо від десяти до тридцяти двох тисяч обертів на хвилину, двісті п'ятдесят ват потужності, Живиться від мережі двісті тридцять вольт, двісті двадцять двісті тридцять. І тут встановлена цанга на три і два міліметри, і в комплекті також є цанга на два і два міліметри. Тобто можна затиснути якесь менше сверло трішки. Е, ну і в принципі все. По гнучкому валу він стандартний, стандартний, як і у всіх даної цінової категорії. Тут теж є вже встановлена цанга. Ручка пластикова, має насічки для того, щоб зручніше було тримати, і в принципі його досить зручно тримати. Якщо брати самий гравер, то е, він трішки затяжкий для того, щоб ним працювати так, але в принципі при бажанні можна і так працювати, і так працювати, і як вам зручно. Є прогумовані вставки для цього, щоб було комфортніше. І досить така цупка резина тут. Майже ідентичний, тільки трішки менший по потужності, ніж модель від компанії Матч французьку, не вчив, чи яка це вже. Ну і для чистоти експеримента ось у нас два гравера, один від компанії ЗЕНІТ, це що у нас зараз на огляді ес джі двісті п'ятдесят ем, і ось від компанії Match. Абсолютно два однакових. І ще дуже одне цікавить мене, давайте розберемо даний інструмент і подивимося, чи все-таки однакові вони всередині. Тому що якщо вони однакові всередині, навіть тестувати їх немає сенсу, тому що, ну, зрозуміло, що він буде такий самий, як і цей. Можливо, звісно, цих тридцять ват потужності щось змінять. Так що давайте будемо дивитись. Ну і що ми бачимо? А бачимо ми тут абсолютно ідентичні, е, ідентичну, точніше, начинку всередині, і все, що тут відрізняється, це колір. Кнопки однакові, мають у нас сто двадцять п'ять вольт і два ампера чи чотири, два ампера, щось, коротше, таке, до чотирьох ампер, напевно. Ну, і в принципі, все, але за рахунок чого тут відрізняється потужність в, е, скільки, в тридцять ватт, невідомо, тому що двигуни теж, в принципі, абсолютно однакові, якщо дивитись на них ось так от. По обмоткам вони схожі. До речі, поки ми е, це все розбирали, крутили, ми помітили наліпку на корпусі. І що в нас тут пише? А пише в нас, що ЗЕНІТ зібраний в двадцять першому році, другого місяця, а ось цей Меч зібраний четвертого місяця двадцять третього року. Тобто досить свіжа моделька. Ну, точніше, не моделька, напевно, а просто свіжий інструмент, недавно виготовлений. Тому є сумніви, чи є в цьому інструменті двісті, двісті вісімдесят ватт, а в цьому двісті п'ятдесят. Ну, двісті п'ятдесят ще можна повірити, але чи тут є двісті вісімдесят? Ну, тут всі, абсолютно всі комплектуючі однакові.
Абсолютно. Тільки ось колір резинки під подшипники різний. До речі, це резинка реально. Я думав, це пластмаса, але це резинка. Зважимо Зеніт, у нас виходить шістсот п'ятдесят п'ять грамів разом з проводом. Спробуємо до цієї ваги додати ще вагу. І з валом у нас виходить вісімсот сімдесят грамів, що не є багато. Почнемо з шліфування дерева. Поставимо якусь двієчку, четвірочку. Ну, куди лучше? Якби воно ще на пальці мені не, не цього. Ой, ха. Ну, потужність досить непогана. Тільки сьогодні голову помив тільки. От яка красота. Фу. Так, далі перейдемо до шліфування металу. Скрутимо трішки оберти до четвірочки.
Якось так. Що ще? Спробуємо посвердлити. У нас є свердло. І таке саме буде з кожним кацапом. Ой. Ні, ну, якщо серйозно, то питань ніяких немає. Все добре. Можна трошки скрутити оберти. Ну, трішки скрученими обертами вже тяжкіше. Ну і давайте ще спробуємо відрізним диском порізати ось оце ось оце ось турбогвинт. Пам-парам. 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 А ріжемо ми як безсмертні, бо ми не безсмертні. Це були не максимальні оберти, це було трішки менше п'ятірки. Давайте спробуємо на шестірці. І Якось ось так. Ну, нормально, нормально. Що скажу? Нормально, ну, нормально, ну, нормально. Ну і як бачимо, гравер справляється зі всіма задачами, з якими повинен справлятися гравер, і питань до нього ніяких не виникає. Ні, ну виникає питання, чому вони однакові з ось тим ось жовтим, маючи комплектуючі однаковий, і потужність в ось того на тридцять ват більша, незрозуміло як. Е, мені здається, що там немає двісті вісімдесят ват потужності. А ось цей відпрацьовує на всі свої двісті п'ятдесят, і я навіть не сумніваюсь, що в ньому вони є. Тому непоганий варіант. ЗЕНІТ, в принципі, досить давно знайомий для мене бренд, але я завжди до нього відносився досить так скептично, тому що, ну, тому що він виглядав якось так, як інструмент за, я не знаю, за три копійки куплений, куплений як якась одноразова штука, так як зараз Дніпро-М, типу. Тому не знаю. Але покористувавшись, покористувавшись ним зараз, можу сказати, що в принципі непоганий варіант для розгляду, якщо вам потрібен гравер, ще й досить за такою низькою ціною. Тому, звісно, можу радити його для того, щоб придбати. А придбати ви його можете за посиланням під відео. Саме ось цей комплект, який ви бачили у відео, буде продаватися з знижкою. І також, саме головне, не забуваємо донатити на Зе Се У, ставити вподобайки, підписуватися на канал і до зустрічі!